Вітаю! Якась дуже бурхлива виникла реакція на мою фразу про спокійний тиждень. Ну я ж не сказав, що він був спокійний скрізь. І, до речі, хто дивиться мій прогноз по областях, той бачить, що по прогнозу по областях в мене все збувається. Я попереджав і по Дніпропетровській області, і по Одеській області, і по Донецькій області. Так що, ну, тут моя совість чиста, я людей попереджав. Да, вихідні були нехороші. Да, мені на суботу карта погана випала. Ну, принаймні, я попереджаю людей. Я не казав, що тиждень був прямо спокійний, спокійний. Будь ласка, не придирайтеся до слів. Да, тиждень був неспокійний. Ну, для того, щоб знати, де більші загрози, а де менші, треба дивитись прогноз по областях. Бо прогноз по днях – це понятно там все з прогнозом по днях. Прогноз по областях є тільки на моєму Ютубі. В Тіктоці прогнозу по областях немає, тому що цей прогноз годину часу триває, я його не можу завантажити. Тікток завантажує відео максимум до 10 хвилин часу. Так що, і до речі, сьогодні, якраз в 19 годині, прогноз по областях знову буде. Я їх проводжу кожного тижня в понеділок. Так що прислухайтеся, дослухайтеся. Стосовно Придністров'я, я би хотів подивитися ситуацію. Я продовжую робити свою роботу. Да, трошки десь прибарахлив у мене прогноз минулого тижня, але принаймні по регіонах в мене все збулося досить чітко. Так що, будь ласка, якщо цього відео немає в Тіктоці, то це не означає, що його немає. Дивіться мене в Ютубі. Я всіх закликаю підписуватись на свій Ютуб канал, тому що Тікток не може всього зберігати. В Тіктоці відео коротенькі. Так, стосовно Придністров'я, я би хотів подивитися картину. Да, бо хочуть приєднатись, типу, до РФ і там, типу, вже от щось мутять, крутять. Чи є якісь небезпеки звідти, з Придністров'я? Карта священика. Непогана карта. Карта любові, купідончик падає. Карта праздника. Карта вірності. Тут карти чисті. Поки що загроз з Придністров'я ніяких я на даний момент не бачу. Валет бубновий — карта швидкості, валет піковий — карта ворога, активізація ворогів, шестірка, хрестова блискавка. Можливо, більше повітряні загрози, тому що комбінація карт валета пікового та шестірки хрестової – це блискавка, це обстріли. Ну, обстріли ж не говорять про те, що будуть з тієї сторони заходити. Вони можуть оголошувати зараз все, що завгодно, але поки що з тієї сторони заходу і на найближчий час я не бачу. І, будь ласка, не придирайтеся до моїх слів. Вибачте, будь ласка, якщо я когось, може, образив цією фразою, що я сказав, що в Україні був спокійний тиждень. Добре, я перефразую. Тиждень був неспокійний, тиждень був тяжкий. Але в окремих регіонах. Дивіться мій прогноз по областях, окей? І не нападайте, будь ласка, на мене. Здається, інквізицію вже не проводили в декілька століть. Не треба мене спалювати на кострі. Я ще трошки хочу пожити, подивитися, чим вся ця байда закінчиться з людством. Може, скоро людство вимре.
Буде цікаво подивитися, якщо почнеться зомбі-апокаліпсис або ядерна війна. Бережіть себе, бажаю всього найкращого.